Привіт усім! Сьогодні в Верховній Раді почали розглядати в другому читанні законопроект про мобілізацію. І цікаві моменти для українців, які за кордоном, та й для українців, які в Україні, сьогодні ми розглянемо. Тому рекомендую подивитися і послухати уважно. Також ми поговоримо про допомогу, фінансову допомогу на території Польщі, яку, скоріше за все, заберуть від українських біженців в новій уставі. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А для всіх українців, які зараз за кордоном, в Польщі, в Німеччині, Франції, Італії, в будь-якій європейській країні, і ви не знаєте, яким чином переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви встановлюєте його на телефон і ви одразу зможете переказати кошти з Європи в Україну без комісії на будь-який рахунок будь-якого банку на території України. Це миттєві перекази і ніякої комісії. Дуже рекомендую користуватися і переказувати кошти з TransferGo. Також, якщо ви рекомендуєте TransferGo своїм друзям, ви отримуєте 22 євро за кожну таку рекомендацію. Ви порекомендували другові, він переказав кошти, ви отримали 22 євро на свій рахунок. Дуже класна бонусна система. Тому від себе рекомендую, вибирайте найкраще. TransferGo – це сервіс, яким користується більше 6 мільйона людей і більше ніж 2 мільйона українців. TransferGo в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Що буде в цьому новому законі про мобілізацію? Право на демобілізацію мають особи з інвалідністю та звільнені з полону. Обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти повторну ВЛК протягом 12 місяців. Військовозобов'язані, яким встановлено другу або третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, крім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Для чоловіків віком від 18 до 60 років без військово-облікових документів обмежать надання консульських послуг. На вимогу ТЦК чоловікам, які не оновлюють військово-облікові дані та ухиляються від мобілізації, зможуть обмежувати право на керування транспортним засобом. Щоденно отримую від вас запитання щодо нового законопроекту, тому що він зараз на слуху і дуже багатьох хвилює. Особливо тих, хто зараз за кордоном, а більшість, більше 50% цього каналу мене дивиться з-за кордону, з Польщі, з Німеччини, з різних європейських країн. Тому ми і розглядаємо цю тему, яка якраз зачіпає людей за кордоном. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що як тільки пройшов перше читання цей законопроект, там дуже було багато запитань. І, звичайно, в комітетах пройшли всі правки, там більше 4 тисяч правок, і там дещо забрали. Було питання про те, що ухилянтам будуть блокувати рахунки в банку. Також казали, що ухилянтам будуть обмежувати можливість користуватися транспортом, своїм транспортом, і будуть обмежувати водійські права.
Також не будуть надавати консульські послуги за кордоном. Тобто це все було після першого читання. Після того, як воно пройшло вже в комітетах, зараз в другому читанні Верховній Раді вже є деякі зміни. І якраз оце дуже цікаве, тому що блокування рахунків цього вже нема, і не надавання консульських послуг теж забрали, тільки дещо залишили. Обмежування прав керування авто для тих людей, для тих українців, які ухиляються. У проекті закону йдеться, якщо громадянин України у строки, встановлені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не виконав вимог ТЦК та СП про виконання обов'язків військовозобов'язаних резервістів, то ТЦК та СП звертаються до суду з позовом заявою. У ній йдеться про застосування судом тимчасового обмеження для такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Військкомат подає позов до суду протягом 30 днів від дня виникнення підстав, що дають ТЦК та СП право пред'являти позовні вимоги відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Суд розглядає позов в письмовому провадженні протягом 30 днів від дня відкриття провадження у справі, а за ініціативою суду чи клопотанням сторони з проведенням судового засідання. Неприбуття на судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені про дату, час і місце розгляду справи, не перешкоджає її розгляду. Проте суд може відмовитись приймати позов, якщо ТЦК та СП не доведуть цього. Громадянин не виконав обов'язки, передбачені законом. Особу не можна було привести без цієї міри. Рішення судів за цим позовом підлягають негайному виконанню. На апеляцію є 15 діб. Тобто бачимо, що в новому законопроекті все ж таки хочуть залишити цю правку, позбавляти прав і обмежувати водіння автомобіля. Але ви самі розумієте, що це не може військовий там на вулиці вас там зупинити і сказати, все, від сьогодні твоя машина вже з тобою не є, ми забираємо, і ти вже не маєш права нею керувати і не маєш права мати водійські права. Тобто це подається позов в суд, суд розглядає і після рішення суду вже вступає в дію це рішення. Щодо блокування рахунків теж нічого немає. Ну і плюс це зараз розглядається, це вони хочуть узаконити. Цього ще немає і невідомо, чи Верховна Рада проголосує за цей пункт, але скоріше за все, моя думка, що так. Щодо консульських послуг за кордон, були пропозиції, щоб обмежити взагалі людей, військовозобов'язаних в консульських установах, в ДП-документ, щоб нічого не надавати без військово-облікових документів. Але це все забрали і залишили тільки один пункт, який теж, як на мою думку, можуть узаконити, що якщо ви хочете зробити свій паспорт за кордоном, то вам потрібно буде надати військово-облікові документи. Але не обов'язково потрібно повертатися чоловікам наприклад, з Польщі в Україну, якщо вони хочуть ті документи свої обновити.
Про це заявляє один з депутатів, один з членів комісії, який ці питання розглядає, що це можна буде зробити онлайн. У законопроекті про мобілізацію, який Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки підготував до другого читання, передбачено нову норму, яка дозволить чоловікам оновлювати дані військово-облікових документів, перебуваючи за кордоном. Про це заявив народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в коментарі для РБК Україна. Веніславський пояснив, що законопроект передбачає можливість громадян України, які перебувають за кордоном, оновлювати свої персональні дані військово-облікових документів без необхідності повертатися в Україну. Отже, бачимо по першому питанню мобілізаційний закон. Вони хочуть залишити покарання для ухилянтів, це позбавлення водійських прав, позбавлення можливості керувати авто. І також за кордоном, якщо ви хочете зробити собі паспорт, то вам потрібно буде надати військово-облікові документи. Без них, я так розумію, ви не зможете зробити собі паспорт. Переходимо до другого питання – це скасування певних виплат українцям на території Польщі, які знаходяться під захистом Польщі. І в першу чергу попадає на скасування це 300+. 300+ – це одноразова допомога. Якщо ви приїжджаєте в Польщу, оформляєте собі статус Укр, ви маєте право отримати тих 300+. Їх надають всім, хто собі оформляє тимчасовий захист. Вони його хочуть забрати, тому що, кажуть, вже нема такої потреби, люди вже адаптувалися, все нормально, тобто хочуть це забрати. І я впевнений, що в новій уставі цих 300+ заберуть. Також вони хочуть змінити систему оплати, харчування, проживання в колективних центрах. Колись там було взагалі безкоштовно, потім вони вже планували, планують, і напевно, що так і буде, треба буде якусь частину оплачувати. Тобто людина там залишається, їй там добре, надають місце, надають харчування, але потрібно буде якусь суму в місяць сплачувати. Цікаве питання – це 40+. Питають, що його теж скасували? Ні, його не скасували. Але зараз ті, хто надає таку можливість 40+, тобто люди, які мають житло, здають для 40+, для біженців 40+, потім, якщо якісь там хостели, готелі, ці всі громадяни Польщі чи України, які надають послугу для українців і отримують 40+, вони мають бути зареєстровані в місцевих органах влади. Тобто вони не можуть собі самі від себе там десь надати таку послугу, а потім попросити відшкодування в держави. Це має бути зареєстровано, це має бути все завірено, місцева влада має дати добро, що так, ви можете це робити, ви надаваєте такі послуги, а ми вже в свою чергу будемо компенсовувати. Тому ситуація така, що таких можливостей з'явиться менше, бо не всі захочуть це легалізувати, не всі захочуть показувати, що і як. Знаєте, як то було на шару, десь там щось комбінували. Зараз вже так не буде. Після введення нової устави, якщо цей пункт збережеться, то це буде контролюватися Хто надає такі послуги, скільки там людей проживає, кільком платить, не платить. Тобто це все буде під жорстким контролем. І багатьом людям не вдасться знайти таку можливість отримувати 40+. Ще одне питання – це 800+ на дітей в Польщі. Дуже багато теж розмов, що їх хочуть відмінити. Ні, їх не хочуть відмінити, їх будуть також далі надавати, але буде певна вимога до дітей, які зараз на території Польщі. Вони в обов'язковому порядку будуть змушені ходити в школи чи садочки, якщо вони захочуть отримувати 800+. Тобто батьки. Батьки будуть змушені дати дітей до польської школи чи до польського садочка, щоб вони там були зареєстровані, навчалися, проходили програму, і тоді в цьому випадку подаються на 800+, і тоді вони їх отримають. Якщо ж дитина не ходить в польську школу, але тільки перебуває на території Польщі, то в такому випадку вона не зможе отримувати 800+. Ось такі правила. Друзі, ось такими новинами я хотів сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякуємо всім нашим партнерам, нашим друзям за підтримку та допомогу.